Добрий день, дітки! Я рада вас сьогодні вітати. Сьогодні на занятті я вам розповім про новий голосний звук. Про звук Е. Погляньте, як ми відкриваємо ротик, коли його вимовляємо. Е. Наш звук Е голосний. Звуки ми з вами чуємо, а літери ми бачимо. І ось наша літера Е, яка і позначає наш голосний звук. Повторіть, будь ласка, Е. Наша літера схожа і на полицю з книжками, і на олівці, якщо ми ось так їх складемо, і на квіточку, і на конструктора можна побудувати нашу букву Е, на драбину, на гілочки. А це у нас гребінець, схожий на нашу букву Е. В Ему страуса проблема, загубив гребінчик Ему. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Жолудь для білочки». І в кожному цьому слові в жолуді є звук Е. Давайте його скажемо. Чітко повторюйте за мною. Желе. Ось таке. Лев, лебідь, лелека. Ось скільки жолудів зібрала білочка. Жилет, олень, колесо, тюлень. І звук Е у нас в цих словах всередині слова. А тепер впізнайте слово за описом: блакитне, прозоре, чисте, безхмарне. Як ви гадаєте, що це? Небо. Так. Звук Е всередині слова.
Слухайте далі. Велика, швидка, космічна ракета. Так, і в слові ракета звук Е всередині слова. Солодка, смачна, шоколадна цукерка. І звук Е всередині слова. А щоб, дітки, гарно вимовляти слова, треба робити артикуляційні вправи. Давайте їх виконаємо разом з дракончиком. Повторюйте всі-всі. І будете гарно вимовляти звуки. Старайтесь, дітки,
Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
як грибочок. Високо язичок тримаємо.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу. Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй.
Круто!
Молодці, дітки. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь. Бачите, це у нас летить лелека. І давайте порахуємо, скільки в слові лелека складів. Ви знаєте, що ми рахуємо голосні звуки. Скільки голосних звуків в слові, стільки складів. Ле, ле, ка. Ми хлопнули три рази. Тому на слові три склади. Три голосних звука, три склади. Дивимося далі. Не пташка, а з крилами гарними такими. Це у нас що? Метелик намальований. Так, давайте тепер це слово розберемо. Метелик. Три склади в слові метелик, а звук Е знаходиться всередині слова. Метелик. Ескімо. Ескімо. В слові ескімо три склади, три голосних звука. Ескімо. Телевізор. Давайте хлопаємо разом. Телевізор. Ми хлопнули чотири рази, тому в нашому слові чотири склади. Так, дітки, телефон. Давайте рахувати. Телефон. Три склади. Букет.
Букет. В слові букет два склади, і наш звук Е знаходиться всередині слова. Желе. Давайте рахувати, скільки складів в цьому слові. Желе. Два склади. І наш звук Е знаходиться всередині слова і в кінці слова. Так, желе. Я думаю, всі почули. А це у нас складні слова на звук Е. Екскаватор. А що їм роблять? Екскаваторам копають землю. Наприклад, копають яму для будівництва фундамента у будинку. Так, дітки? А це у нас, дітки, складне слово екскалатор. Екскалаторам везуть по сходам вгору вниз. А це елеватор. Елеватор зберігає хліб, що з поля привезуть. Так, дітки? Е, елеватор. Наш звук Е знаходиться на початку слова. Дітки, я думаю, ви сьогодні дізнались багато слів на голосний звук Е. А тепер я вашій увазі пропоную переглянути мультфільм, в якому теж всі слова на звук Е.
Буква Е. Звук Е. Е. Ельф. Е. Електричка. Е. Екскаватор. Е. Ескімо. Е. Ехінацея. Е. Еверест. Е. Еклер.
Е. Евакуатор. А ще ми знаємо імена на букву Е. Е. Еріка. Е. Едуард. Е. Емма. Е. Ельдар.
Ось так, дітки, ми з вами познайомилися вже з чотирма голосними звуками. Давайте їх пригадаємо. Перший звук А, другий О, третій У і тепер четвертий Е. Так, і я хочу, щоб ви мені намалювали слова на звук Е. Я дуже-дуже рада бачити ваші нові малюнки, ваше нове фото і ваше відео. До нових зустрічей, до нових занять. До побачення, будьте здорові!